Якщо чесно, я щойно останню кулю випустив. Пропоную перемир'я. Смішно. Я не впізнаю тебе за обличчям. А мені здавалося, я давно запам'ятав більшість чистильників. Дай но вгадаю, новенька? Даремно ти в це вляпалася. Робота небезпечна. Але гаразд. Маю запитання. Тебе як звати?
Що?
А, ти, певно, не зрозуміла? Я до тебе підкотити намагаюся. Просто за мою голову нагороду оголошено. Тому мені рідко випадає шанс познайомитися з дівчиною. А нас з тобою доля звела. Привіт! Оце так зустріч. Вітаю! Привіт! Не втомилася на роботі?